Слава Богу, брати та сестри. Багато проповідуємо, слухаємо пісні про віру. І знову і знову думаємо про те, я сиджу і слухаю і думаю собі, ми служимо Богу, бо ми віримо, коли легше і коли важче. Ми продовжуємо йти за Ним, бо віра, котра зародилась в нашому серці, вона жива. І ми продовжуємо вірувати в Нього і служити Йому. Віра – сильна річ. Мені згадалося те, що написано про жінку Авраама, про Сару. Каже автор до євреїв, що вона вірою дістала силу і породила понад свій час, будучи дуже старою. І далі він каже про нього, що бо вона вірила, що вірний той, хто обіцяв. Вона вірила, що вірний той, хто обіцяв це. Ми віримо, що вірний той, хто сказав своє слово, що він незмінний, що він є живий, що він всім керує і все знає, і веде нас. В основу своєї проповіді я хочу зачитати Євангелію від святого Матвія, 19 розділ з 16 вірша, 10 віршів, Матвія, 19 розділ, 16 вірша. Подія з життя Ісуса Христа. Написано так. І підійшов ось один і до нього сказав: «Учителю добрий, що маю робити я доброго, щоб мати життя вічне?» Він же йому відказав: «Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, крім Бога самого. Коли ж хочеш війти до життя, то виконай заповіді». Той питає його: «Які саме?» А Ісус відказав: «Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво. Шануй батька та матір і люби свого ближнього, як самого себе». Говорить до нього юнак: «Це я виконав все, чого ще бракує мені?» Ісус каже йому: «Коли хочеш бути досконалим, піди продай добра свої та й убогим роздай, і матимеш скарб ти на небі. Потому приходь та йди вслід за мною». Почув же ж юнак таке слово, відійшов, зажурившись, бо великі маєтки він мав. Ісус же сказав своїм учням: «По правді кажу вам, що багатому трудно війти в Царство Небесне. І ще вам кажу, верблюдові легше пройти через голчине вушко, ніж багатому в Царство Боже війти». Як учні ж його це зачули, здивувалися дуже і сказали: «Хто ж тоді може спастися?» А Ісус позирнув і сказав їм: «Неможливе це людям, та можливе Богові». Дуже знайоме місце нам всім, брати та сестри.
котре описує такий діалог, котрий стався в житті Ісуса Христа з одним юнаком, і в кінці трошки теж звернення, котре Ісус Христос порахував за потрібним звернутися до своїх учнів і сказати дещо відносно багатства і відносно багатих людей. Він вийшов на своє служіння, він вийшов на свою місійну працю з доброю вісткою. Вістка, котра суперечила доктрині юдейській. Вістка, котру на початку не зрозуміли його учні. Вістка, котра тяжко вкладалась людям в їхні вуха. Вістка спасіння через жертву Його, через Голгофу, котре Господь пропонує людям безплатно. Безплатно Господь дає спасіння. Не за заслуги, не за гроші, ні за що. Він вийшов з цією вісткою, і він говорив людям, що людина може прийти до Бога і отримати спасіння через віру в Його жертву. І до нього підходили різні люди. Він відрізнявся від інших вчителів, від інших релігійних людей, так скажу, тим, що він був доступний буквально всім людям. Буквально, починаючи від старших синагоги, закінчуючи блудницею, простими людьми, вояками, хто б то не був, він доступний усім. До нього міг підійти кожний, до нього міг звернутися найнижчий, до нього міг звернутися, і він не ігнорував буквально нічим і ніким. І ми є щасливі люди в тому, що Бог, Він не міняється, абсолютно не міняється, що Він залишається тим самим Богом і таким самим Він є в наші часи, котрі ми живемо своє життя в цьому 21 столітті. Ти йдеш за Ним, ти називаєшся християнином. Не секрет є той, що і я, і ми всі, ми зустрічаємо різні переживання, різні проблеми. Ти часом думаєш, що тобі варто комусь розказувати щось. Ми часом сумніваємося, чи нас зрозуміють наші ближні. Є одне правило у Бога, котре каже, що приходящого до мене я не вижену геть. В якому би я положенні не був, що би я не зробив, як би до цього не поставилися ті чи інші люди, є одне правило, котре каже, приходящого до мене я не вижену геть. І ми є щасливі тим, ми розуміємо, що я можу піти до нього.
Я не можу розказати другові. Можливо, чоловік не хоче розказати жінці, чи жінка чоловікові навіть. І таке буває в житті. Но кожний може склонити свої коліна і звернутися до Ісуса. Той, хто прийшов 2000 років назад, і Він сказав: я приходящого до мене не вижену геть. І йому все розказати. І до нього підходить молодий і багатий юнак з найголовнішим питанням, котре може бути в житті, котре має кожна людина. Питання спасіння. Немає більшого. Це показує нам те, що, знаєте, багатство, воно не може дати спасіння. Це говорить нам про те, що яку б людина не мала велику славу в житті, яке б вона не мала маєтки, яке б воно не мала надбання, воно не рішає найголовнішого. Іноді люди можуть думати, і воно дуже слизько, особливо, що стосується з грошей, бо людина думає, що як я буду мати багато, ось тоді, відповідно, появляться друзі. Ось тоді, відповідно, буде якийсь авторитет, ось тоді, відповідно, будуть інші можливості в житті. Напевно, тоді життя моє поміняється в корні. Но практика і Слово Боже, воно показує, що це не так. Гроші не поміняють твоє життя. Вони не дадуть тобі спокою в душі. Вони не дадуть тобі надії на майбутнє. Ти точно не зможеш краще спати. Цього не дає багатство. І ось питання вічності, питання спасіння, воно остається. І він з цим питанням підійшов до Ісуса Христа, звертаючись до Нього нібито з повагою: «Учителю добрий, що я маю робити доброго? Учителю добрий, що я маю робити доброго, щоб унаслідувати вічне життя?» Ісусу Христу не сподобалося, знаєте, так, як Він звернувся до Нього. І я думав про це, чому? Чи тому, що Він не назвав Його Богом, чи, можливо, тому, що Ісус Христос, Він відрізнявся від інших людей, будучи Богом, що Він бачив серце людини, котра зверталася до Нього. І Він йому сказав: чого звеш мене добрим? Ніхто не добрий, крім Отця Небесного. Ну, знаєте, він каже до нього, що мені треба робити, щоб спастися, щоб наслідувати життя. Знаєте, декотрі люди, вони думають, що спасіння можна заслужити.
Спасіння можна заробити якимись добрими ділами. Можливо, жертвувати багато. Можливо, ще щось робити доброго, можливо, більше молитися, вони думають, дехто йде в монастирі взагалі і так далі і тому подібно. Но спасіння неможливо заробити своїми ділами. Спасіння – це дар Божий. Спасіння Він пропонує даром кожній людині по вірі. Це проповідував Ісус Христос. А цей, не знаючи, не розуміючи цього, багатий чоловік приходить до нього, каже: Ісус, учителю добрий, що мені робити, щоб заробити це спасіння? Ісус пробує йому, знаєте, ну, так як він запитався, так, об'яснити тим, що це неможливо заробити. Він каже йому: виконай заповіді. Той каже, які саме? Ісус перечислює, він каже, я все це виконав. Ну, ви знаєте, це не було правдою, що він сказав, що він все це виконав. Тому що заповідь «люби ближнього, як самого себе», якби що він так любив, він би роздав все і поділився. І зробив всіх однаково. А якщо ти порушуєш одне, то ти порушаєш все, ти нарушуєш все. Тоді питання, котре він сказав, які саме, воно теж говорить про те, що він не все виконував. Цього ніхто не міг виконати з людей. Це виконав тільки Син Божий Ісус Христос. А людині спасіння Він дає даром. Ну той сказав, каже, що я все виконав, чого мені ще бракує. І бачите, так буває чогось людей, що людина, буває, знає свою проблему. Буває, знає, в чому є моя біда, в чому є моя проблема. В цього багатого чоловіка ось це багатство було так в його серці. Но вона спосібна ходити і крутити. Ось так по кругу. Казати: учителю добрий, я ніби все виконав змалку. Я ніби такий, знаєте, ну нормальний я чоловік. Но не хочу признати, що є дійсною моєю проблемою. Но Бог, Він знає все. І ближні наші, вони можуть не знати, що є в мене в серці. Чому я так поводжуся, чому я так говорю. Но Бог, Він знає все. Ісус знав, в чому є його проблема. Він каже до нього, тоді показує йому на ту проблему, каже, піди роздай, йди слідом за мною. І коли Ісус це йому сказав, ось тоді він засумував.
Ось тоді його вразило. Ось тоді, коли торкаються того нашого, чого ми не хочемо подарувати, чого не хочемо оставити, ось тоді нас починає боліти. Но Господь з любові своєї, Він нам вказує на це, Він торкається нас, щоб ми все-таки вийшли з цього, покаялися, можливо, в чомусь, і йшли за Ним, і були щирі, і не мали жадного лукавства. І цей чоловік, він відходить від нього засмучений. Я собі думаю, знаєте, добре проповідувати про Ісуса Христа, котрий казав: встань і ходи, люди вставали, з радості йшли. Котрий навчав, і люди казали, ось він говорить, як маючи владу. Оце учитель. Но були люди, котрі засмучувалися від того, що він говорив. Ми розуміємо те, що Слово Боже, воно може і принести і мені смуток в цьому випадку, якщо я не хочу миритися з ним, якщо я не хочу його виконувати, якщо я не хочу поступати так, як вона каже, ось тоді я засмучуюся. Но це не тому, що Бог мене хоче засмутити. Ні, це тільки залежить від мене. Це тільки залежить від того, як я ставлюся до Слова Божого, котре є живе і незмінне. І він відійшов від Ісуса засмучений, і далі не описано про долю цього чоловіка. І після ось цього діалогу, після цього випадку, Ісус починає звертатися до своїх учнів і говорить до них: по правді кажу вам, що багатому є трудно війти в Царство Небесне. І ще вам кажу, верблюдові легше пройти через голчине вушко, ніж багатому війти в Царство Небесне. І коли він це сказав учням, учні були просто шоковані. Учні були просто це здивовані. Як вони зачули це, то здивувались дуже і казали, хто ж тоді може спастися? Розумієте, в чому була справа? Юдейська наука або юдейська доктрина, вона в ті часи говорила, що, так як би сказати, процвітання чи багатство, коли людина багатіє, то це означало, що Бог благоволить до цієї людини, що Бог благословляє. Ось юдеї, вони так вчили. Багатство твоє росте, це є чоловік багатий, значить ти обов'язково набожний, значить ти обов'язково богобоязливий, і Бог є з тобою. Це вчили тодішні книжники і фарисеї. І так вважалося, що серед людей ось чоловік багатий, ось це він благословений, ось це Бог з ним, ось це така добра, релігійна і набожна людина. І тому, коли Ісус Христос сказав це учням, то вони були шоковані. Вони казали: Господи, а хто тоді може спастися? Ну, насправді Ісус Христос, Він знову і знову пробував об'яснити своїм учням і людям, Що навіть багата людина своїми добрими ділами, своїми заслугами, вона не може заробити собі спасіння. Це є неможливо для людини. І коли вони кажуть: Господи, хто ж тоді може спастися? То Ісус їм ясно позирнув на них і сказав їм: неможливо це людям, но можливо Богові. Він звершив спасіння. Він прийшов і постраждав за наші гріхи. Він зробив все для нашого спасіння. Людині тільки остається повірити і прийняти спасіння даром. Я знову і знову хочу нагадати, що людям це так важко зрозуміти, як даром, коли за все потрібно заплатити. Я недавно бачив відео десь на інтернеті, як один чорношкірий чоловік, він проповідував, не пам'ятаю, в котрому місці, десь на Україні, чи Львові, чи в другому місті. І він так мало говорив по-англійськи, він просто стояв на вулиці і казав: спасіння даром, спасіння даром. Люди його не розуміли, а він все повторяв і казав: тобі треба спати, ти мусиш платити. Тобі треба їсти, ти мусиш платити, ти за все мусиш платити. Люди слухають і не розуміють, хтось приходить, дає йому гроші, думає, певно, хоче пару рублів. А він каже, не треба. Він каже, Бог пропонує спасіння даром через жертву Ісуса Христа. Нехай йому буде слава за це, за те, що Він нам дає спасіння навіки. Амінь.
Амінь.